Більше 8 місяців, як Росія повномасштабно вторглася до України. І з самого початку деякі виробники оголосили бойкот російському ринку, таким чином заявивши, що не підтримують агресора та вийшли з нього. Але багато хто досі торгує на два фронти. Тож як це перевірити, ми зараз розкажемо та покажемо. Вони можуть притаїтися на поличках магазинів, а потім в одну мить опинитися вже у ваших домівках. І це про товари виробників, які повністю або ж частково заплющили очі на те, що робить Росія в Україні та досі годує громадян країни-агресора. Деякі українці давно вже оголосили таким компаніям бойкот. Одна із тих, хто підтримав таке рішення, і пані Вікторія. Родина жінки із перших днів повномасштабного вторгнення ретельно слідкує за тим, що кладе до свого кошика.
Я не вважаю за необхідно використовувати продукти країни-агресора. Я знаю деяких виробників, які саме робилися в Росії. Тому ми принципово це не купуємо. Ми перейшли на українського виробника. Те саме стосується і цукерок, печива. Справа у тому, що у мене чоловік патріот, і він це відстежує.
Інші українці, хоч і позитивно ставляться до бойкотування виробників, що збувають продукцію Росії, але відверто зізнаються, не завжди вдається слідкувати, за чим же тягнеться їхня рука. Однак є й криворіжці, які російські товари ігнорували задовго до 24 лютого.
Справа в тому, що я російські товари вже год 5-6 не покупаю. Взагалі дивлюся, як російське, і ложу на місце.
Як перевіряєте?
А дивлюся от сюди, що написано, де штрих-код чи що. Не беру, не підтримую.
Те, що треба додому їсти, те і беремо. Те, що <laughs> подобається.
По качеству дивлюся, щоб качество було, щоб, ну, ціна нормальна була. Ну, по акціям там беру. Фірма така, щоб була славна, ізвісна, така, щоб була. Ну, щоб не таке, щоб якщо не ізвісно, обично беру те, що я беру завжди, то і беру.
Але українці – люди винахідливі, тож аби знайти серед інших товарів так званого подвійного агента, тепер не потрібно шукати інформацію на різноманітних сайтах та ретельно вивчати опис на упаковках. Все значно легше. Волонтери створили спеціальний бот в Телеграмі «Бойкот Раша». Потрібно зробити лише кілька натискань. Натискаємо «Розпочати», все дуже легко працює. Треба написати назву товару або компанії. Перевіримо це на чаях, бо зараз такий холодний період і всі, звичайно, їх скуповують. Наприклад, візьмемо одні з таких найпопулярніших марок, наприклад, Greenfield. Вводимо, і нам одразу бот показує, що це продукт країни-агресора. Ідемо далі. Візьмемо теж дуже популярну марку, введемо. Компанія не вийшла з ринку Російської Федерації, проте заявила, що призупиняє або скорочує свою діяльність на Росії. І візьмемо, мабуть, ще Ці чаї, вони також дуже популярні і їх часто беруть. І нам бот показує, що це наше українське. Всю інформацію для боту брали з відкритих джерел. Так можна знайти і продукти харчування, товари для дому, косметику та інші найменування. І візьмемо теж одні із найпопулярніших марок, які найбільше розкуповуються та які найчастіше ми бачимо на прилавках магазинів та супермаркетів. Ось, наприклад, уже бачимо і вводимо. Не вийшла з ринку і також заявила, що призупиняє або скорочує свою діяльність на Росії, але все одно бот нам показує, що це треба бойкотувати. Візьмемо також ще один популярний бренд. Це наше українське, і тут навіть написано, в яких роках було призупинено постачання продукції до Росії. Це, зокрема, в 2014 році, потім які були закриті фабрики виробництва шоколаду в Росії. Маркетологи кажуть, деякі компанії вийшли з російського ринку ще в 2014-му, а от в лютому 2022-го інші спочатку не поспішали, але коли країна почала чинити шалений спротив загарбникам, то багато хто з виробників здався та прийняв рішення покинути територію агресора. Найбільший сплеск припав саме на початок березня. Навіть сформувалася п'ятірка країн, з яких найбільше компаній долучилося до бойкоту.
Перше місце – це Сполучені Штати Америки, але вони перші як за кількістю компаній, які залишаються, так і за кількістю тих компаній, які вийшли з ринку. На другому місці у нас німецькі компанії. Якщо говорити про третє місце, це Франція. Якщо знаємо, всім відома мережа торгових комплексів «Ашан», Ів Роше, жінкам дуже відомий бренд косметичний, так само вони залишаються на ринку. Тобто ще є над чим працювати держава. Слід сказати, четверте місце і п'яте. Італія, Великобританія.
Сам вихід з російського ринку є поступовим, кажуть спеціалісти, адже в компанії залишається багато капіталовкладень на тій території, тож для цього потрібен час. Але перші кроки вже зроблено, адже багато хто слідкує за своєю репутацією, а також боїться, що їх торкнуться санкції. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.